Штати схвалили виділення двадцяти мільярдів доларів допомоги України, вже схвалили, за рахунок Росії. От фраза «за рахунок Росії» звучить просто бомбезно. Доброго дня! Це канал Гарних новин. Я Олександр Дубровський вам розповідаю. Тож давайте розберемо, що це за гроші, як це Росія нам буде їх спонсорувати. Да, звучить несумісно, але дійсно так. Тож розбираємось. Тож Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив виділення Україні чергового, чергового пакету, так? Тому що схвалюють спочатку пакет і потім по кусочку його видають допомоги в розмірі двадцяти мільярдів євро. Це допомога, яка буде погашуватись, це кредит, тобто це кредитні кошти, але він буде погашуватись за рахунок прибутку з заморожених російських активів. Нагадаю, на початку війни, да, як почали вводити санкції, одна з санкцій була це замороження російських активів по всьому світі, по Штатах, Європі, скрізь, скрізь, скрізь. І оці заморожені кошти, вони не просто лежать, вони лежать і працюють, тому що вони в щось вкладені. І тільки за минулий рік такі кошти принесли чотири з половиною мільярди прибутку. І от за рахунок цього прибутку нарешті Штати погодились виплатити його на допомогу Україні. І за рахунок цього прибутку буде гаситись і той кредит. Тобто його не потрібно буде, грубо кажучи, віддавати. Це досить хорошо. Якщо взяти в загальному, то таких коштів заморожено близько триста мільярдів по всьому світі. Так? І дуже сильно хотілося, щоб то було нам допомога не двадцять мільярдів, а п'ятдесят, можливо навіть сто, можливо навіть ці триста відразу так вкинути в військову, да, щось, якась техніка, ракети, все разом кинути, і то б дало значний прорив на фронті так за секунду, да, за декілька днів буквально. Але ні, чомусь тянуть, всі чогось бояться. Хоча вже практика показала, що всі намальовані ці так звані красні лінії, то такі, знаєте, великі лякалки, хоча до цих пір вони і лякають і далі, але насправді можна було б працювати набагато швидше, від чого ефект був би набагато кращий. Тож, радуємось за те, що хоч, хоч так, да, вже непогано. Щиро надіємося, що ті кошти підуть на забезпечення наших військових і пришвидшення нашої перемоги. Я активно спостерігаю, вам розповідаю, розберемось разом.